Відбувається чергове тренування. Ми почали підготовку до сезону індора. Він в цьому році і наступного року дуже насичений.
За словами Світлани Макаєвої, зараз сумчанка готується до старту на чемпіонаті Європи у Гамбурзі. Там же команда планує провести підготовчий турнір. У січні сумські хокеїстки візьмуть участь у чемпіонаті Європи серед спортсменок до 21 року у Швейцарії. Ба більше, на дівчат чекає Кубок чемпіонів у Туреччині та чемпіонат світу у Південно-Африканській Республіці. Також планується сезон у чемпіонаті України. До всіх цих змагань зараз у залі разом готуються хокеїстки муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка» та дівчата з ІФК «СумДПУ». Нещодавно стала гравчинею «Сумчанки» Анастасія Шишина. Наразі вона готується до турнірів у складі першої сумської команди. Говорить, розраховує показати разом з командою свій рівень підготовки.
Ми покажемо клас, ми покажемо те, що вміє Україна.
Не перший рік у команді Оксана Пономаренко. Команда не через свої забаганки омолодилась, але Оксана розраховує на молодих дівчат.
У нас зараз молоді дівчата з нами грають. Це, я вважаю, дуже велика для них користь буде, бо вони підвищать свій рівень.
Євген Бондаренко разом зі Світланою Макаєвою готує дівчат до національних, європейських та міжнародних стартів. Говорить, роботи багато, але добре, що команди вже працюють.
Ще дуже багато роботи попереду, але я сподіваюся, що ми все встигнемо. У нас дуже відповідальні змагання. Це чемпіонат Європи, це чемпіонат світу.
Євген говорить, він особисто вірить у кожну з дівчат, у команду, в Україну.
Я більше довіряю результативності і відповідальності на тренуванні. Вони всі з величезним бажанням показувати результати як для міста, так і на рівні національних збірних.
Найближчі змагання – турніри у Гамбурзі та Лейпцигу у листопаді цього року. На них до сумської команди приєднаються гравчині, які нині грають в європейських клубах. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.